Колись брати з сестрою пішли до лісу збирати гриби. Грибочок за грибочком і заблукали малята. Та почав брат кликати на допомогу. Кричати «Ау!». Малята, хочете допомогти хлопчикові? Тоді готуйте свої звукові пенали і будемо працювати. Сьогодні ми будемо працювати з голосними звуками. Промовляйте слова перед люстерком, щоб бачити, як ми їх вимовляємо. Перший звук у слові «ау» – «а». Другий звук в слові «ау» – «у». А тепер побудуйте будиночок для цього слова. У нім буде дві половини для першого звуку «а» і для другого. Позначимо на схемі голосні звуки кружечками. І пригадаємо, що голосні звуки при вимові не зустрічають у ротовій порожнині перешкод. І пограємо зараз з лялькою, яка не спить, і її дівчинка закачує і співає їй пісеньку. А-а-а. Повторіть зі мною. А-а-а. А-а-а. Так, ви почули один звук. Цей звук голосний. Повторіть його і викладіть схему. А тепер самі зробіть завдання. Маленька лялька плаче і каже «Уа, уа, у-а, у-а». Так, вірно, це слово складається із двох звуків У і А. Молодці!